Сьогодні президент Зеленський видав дуже важливий, з моєї точки зору, указ. Указ про історично населені українцями території Російської Федерації. В указі йдеться про території, які споконвіч були населені українцями. Це Кубань, Стародубщина, Північна та Східна Слобожанщина. В сучасній Росії це територія Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей. Указ передбачає розробку комплексу дій, спрямованих на збереження ідентичності українців, які мешкають на території так званої Російської Федерації, а також збір фактів, які свідчитимуть про злочини проти українців на цих територіях. Знаєте, для мене це дуже важливий указ, адже одна моя бабця народилася на території Воронезької області, яка історично була українською, а друга моя бабця, уродженка півночі Луганської області, тривалий час свого життя прожила на Кубані. Я змалечку бував там безліч разів і точно знаю, що це українська територія, населена етнічними українцями у переважній більшості. Там похований мій дід Єгор Григорович Воронько, на могилу якого я не можу потрапити з відомих причин вже багато років. З середини дев'яностих років я особисто був свідком того, як російський режим розмивав український етнос на території Кубані, населяючи його представниками інших етносів і віддаючи їм найкращі землі та ділянки. Цілком очевидно, що це робилося для того, щоб зменшити концентрацію волелюбних українців на цій території і вже заздалегідь придушити вірогідні очаги спротиву. Росія любить грати в історичний ревізіонізм, але це гра, в яку можна грати всім. Тож Україна має повне право і зобов'язана претендувати на ті території, які я перелічив. Це наша земля, населена нехай і не найкращими, дуже сильно зросійщеними, але українцями. І на відміну від російських претензій на Донбас, ці претензії є абсолютно точно історично обґрунтованими.